Всім добрий ранок. Зараз я вам покажу, що в мене є. Подивіться, що в мене є. У мене є діточки маленькі. Манюсінькі діточки є. То я подивлюся. Є, у нас дітки є. Мама таке кубелечко зробила маленьке. Оця красуня мені родила. Не знаю, скільки там, такі всі товсті, великі. Їж, їж морквинку, їж, я їй морквинку дала. Їж морквинку, їж, моя дівчинка, їж. Їж, їж морквинку. У нас поповнення. Да? Я й вночі вставала, вночі вона родила в 4 часа ранку я встала, то вже вийшла з кубла. Все, все, їж, їж морквушечку, їж, моя дівчинка, їж. Ця щось тут строїть, о. Не знаю, що вона робить. Я буду годувати. Крутиться би глист. Оця мені сьогодні точно родить. Така товста, вже бачу, там і кубло зробила, все. Ну, будемо ждати, ждати, дітки в мене є. Подивіться, скільки сіна. Сіна багато, пуху небагато. Може, вона ще підірве, а пуху зовсім мало. О, там є дітки, і діточки є маленькі, а, тружаться. Діточки мої. О, хрум, хрум, хрум. У нас є дітки. Зараз закрию, хай сидять, небагато їх там, ну такі всі великі, товсті. Добре. Зараз їсти всім дам. У мене дітки є. Уе, масики є. Фокусуватися. Ще одна работниця. Своєї ще сінка дам. Строїть, строїть. Дівка.